І всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні ми втечемо зі школи містера Пігла. Ну, давайте вже тікати. Так, а щось в мене якось я вже. Я вже тут. Так. Ось сюди. Проходимо. Так. Я вже тут. Так. Де це я вже? Так, ось. Так. Ми вже сюди пішли. Так. Так, ось сюди йдемо. Так, друзі, ми вже сюди пішли. Давайте вже розбиратися. Так. Ми вже тут. Так, ось так. Так, ми куди вже йдемо? А ми кудись ішли. Так. Ну, це просто вже ідемо. Так. О, я тут уже був, я тут був. Ну, нарешті я тут був. Так. Ой. Швидше. Я забіг сюди. Я взяв червоний ключ. Давайте, давайте. Ух, тут якась камера. Знімай мене. Не треба, не треба, не треба, швидше. Усе. Я вже втік. Так, ідемо. А ми кудись вже ідемо. Так. Уй. Я якось так стрибнув. Так. Ой. Так, сюди, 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 сюди. Усе. Ой, що це таке? А якщо воно мене зб'є. І воно мене збило. Усе. Але я не хочу на них торкатися. О, що це таке? Так. І я, може, це зробив. Так. Обережно. Сюди. І сюди. Ну все, ми вже це пройшли. Тут що, баскетболи? Надіюся, сюди попаду. Так.
Так, ні. Не вийшло. Та ну, чому не вийшло? Та ну, <laughs> не хочу вже. Так. Та ну чому воно не хоче вже? Чому воно в мене падає вже? Все, я не знав вже. А тепер треба так. Ой. Тут щось буде робити містер Пігл. Щоб я знаходився в школі. Швидше, він зараз поїде так швидко. Швидше. Давайте, давайте, давайте. Я зараз кину. Сюди. Усе. До побачення, містер Пігл. Усе так. І все так. Я майже сюди іду. Так. У мене вже тут 18 рівень, а тут лазери. Ну так. Тут же лазери. Ну, нам потрібно втекти звідси. Давайте тікати вже. Давайте, давайте. Я не можу сюди залізти. А я вже залізу. Так. А я падаю так сильно. Я знову падаю так. Так. Сюди, сюди. Так, ось сюди ми йдемо. І ми на кафетерії якійсь. О, я вже тут був. Так. Усе. І ми вже пішли. Так. Сюди. Так. Обережно. Давайте вже і сюди іти. Так. Усе, усе. Так. Ми вже йдемо. Так, усе, ми вже. І ми сюди стрибнули вже. О, тут перегони якісь. Що тут містера Пігла? Швидше, давайте, давайте, давайте. Я зараз сюди вже. Знаю ці перегони. Не знаю ці перегони.
Швидше. Швидше, швидше, швидше. Сюди, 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 сюди. Зараз буде так швидко. Давай, бігай. Все. Я вже на. Робити сам. Я вже повторювати школу. Не повторюй за мною, містер Пігл. Швидше. Я зараз це зроблю. Сюди, сюди, сюди. Зараз сюди. Усе. Я вже переміг його. Ну, нарешті я його переміг. Так. Ось сюди. Так. Ну, ми вже йдемо. Так. А куди це ми? Ну, я впав звідси. Так, сюди йдемо. Так. Ось сюди. Швидше, стрибай. І сюди стрибай. Усе, нарешті тут. Тут же школа, школа тут. Що тут відбувається? Зараз буде нападати. Швидше. Давай, давайте, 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 давайте. Швидше. Давай. Помри, помри, помри. Швидше. Зараз ми підемо. Зараз встигну. Встигну, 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 встигну. Швидше. Усе, нарешті це зробив. Усе, я втік звідси. Усе. Давай, зачиняйся. І я вже втік. Ну все, містер Пігл, я вже втік від тебе. Ну все. Він же мене не догнав. Усе, я вже майже втік. О, щось я бачу вже. Я бачу, що я вже втік. Ура, я вже втік звідси. Ну, все, я вже втік. Так, і сюди. Давай. Усе. Ого, що це таке вже? Так. Давайте помремо. Ой. А ну, а ви, друзі, поставте лайки та підпишіться на мій канал. І всім до побачення, друзі.